Всім привіт! Сьогодні в випуску Ребров отримав погані новини перед матчем з Францією. Шевченко пояснив дизайн нової форми збірної України. «Динамо Київ» отримало потужне підсилення перед матчем Ліги конференцій. Судаков один з найкращих у Бенфіці в матчі Ліги чемпіонів. Захисник Арсеній Батагов, який нещодавно вперше отримав виклик від Сергія Реброва до національної збірної України на листопадові поєдинки кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість, пропустить майбутні матчі команди. Як повідомляє Гунебакіш Хабер, футболіст зазнав ушкодження під час перебування у таборі Трабзонспора. Найприкрішим є те, що двадцятитрьохрічний центрбек травмувався не у грі, а на індивідуальному силовому тренуванні, яке він проводив уже після основного командного заняття. На шосте листопада заплановано ем ер те, яке дозволить точніше оцінити характер та серйозність травми. Ситуація викликає занепокоєння не лише у турецькому клубі, але й у тренерському штабі збірної України. Уже за кілька днів синьо-жовтим доведеться провести два важливих поєдинки. тринадцятого листопада команда Реброва гратиме на виїзді проти Франції, а шістнадцятого листопада у ключовому матчі за вихід у плей-офф кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість прийматимемо Ісландію. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Президент УАФ Андрій Шевченко прокоментував нову домашню форму національної збірної України. Кожен новий матч – це шанс показати світові, хто ми є, хто такі українці. Ця форма створена з повагою до тисячолітньої історії України, до багатовікового пошуку свого місця в світі та власного шляху. Цей орнамент – нагадування, що і на початку ХХ століття, і сьогодні українці виборюють право на власну державу. Ми дякуємо Adidas за партнерство, що допомагає нашим гравцям почуватися впевнено і на полі, і поза ним. Наводить слова Шевченко офіційний сайт УАФ. Варто згадати, що оновлений домашній комплект форми збірної України з шостого листопада з'являється в вільному продажу. Натомість презентацію нової виїзної екіпіровки заплановано лише на березневі поєдинки, і вона матиме помітні відмінності від домашньої. Вінгер «Динамо Київ» Назар Волошин наближається до повернення у гру. За даними джерела, футболіст повністю вилікувався від отриманого ушкодження та вже встиг узяти участь в одному тренуванні разом із командою. Є припущення, що півзахисник може з'явитися на полі вже в сьогоднішньому ввечері у поєдинку проти Зрінськи. Через травму Волошин був змушений пропустити три попередні матчі киян, зустрічі з Кривбасом у рамках чемпіонату України, а також обидва протистояння з Шахтарем у Кубку та національній першості.
Український хавбек Георгій Судаков став одним з найпомітніших футболістів Бенфіки у вчорашньому матчі Ліги чемпіонів проти леверкузенського Байера. Попри загальний провал португальської команди, поразку з рахунком нуль один та нуль очок після чотирьох турів, гра Судакова отримала позитивні відгуки. За свою активність, креативність і гострі передачі він був високо оцінений порталом SofaScore, який поставив йому сім і два бала. Кращий показник у складі лісабонців мав лише Доді Лукебакіо, що отримав сім з половиною балів. Натомість воротар Анатолій Трубін, який не зумів уберегти команду від чергової поразки, справив на аналітиків SofaScore менш приємне враження. Йому поставили шість і дев'ять балів. Хоча варто зазначити, що четверо інших гравців Бенфіки отримали ще нижчі оцінки. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран поділився очікуваннями від матчу з Брейдабліком у третьому турі Ліги конференцій. У минулому матчі Ліги конференцій ми зазнали поразки від Легії і тепер хочемо показати реакцію після цієї гри. Сьогодні вийдемо на поле, щоб продемонструвати свій найкращий рівень. Дехто з наших футболістів – це майбутнє «Шахтаря», тому я з нетерпінням очікую протистояння, щоб побачити рівень гри та команду. Намагатимемося додавати та діяти впевнено на полі, прагнемо здобути перемогу, адже Ліга конференцій також одна з наших головних цілей. Спробуємо передати цей позитивний запал на полі. Звичайно, наша мрія увійти до першої вісімки, але у футболі можливо все. Якщо нам доведеться зіграти додатковий раунд, тобто плей-офф, я вірю, що ми зможемо пройти далі. Але, звісно, головна мета – завершити турнір у першій вісімці. Фабріціо Романо повідомляє, що Дженоа отримала нового головного тренера. Ним став Даніеле Де Россі. Фахівець, якому нині сорок два роки, уклав із клубом контракт, розрахований до червня двадцять шостого року. При цьому угода містить опцію пролонгації ще на один сезон. Попереднім місцем роботи колишнього півзахисника збірної Італії була Рома. Він керував римським клубом із січня до вересня минулого року. У кампанії двадцять три двадцять чотири вовки завершили чемпіонат на шостому рядку та пробилися до півфіналу Ліги Європи, де поступилися Байеру. А сезон двадцять чотири двадцять п'ять команда почала з трьома нічиями у перших чотирьох поєдинках. Саме після цього Де Россі був відправлений у відставку. До приходу в Рому тренер очолював Спал. Там його робота тривала до лютого двадцять третього. У сімнадцяти матчах під його керівництвом команда здобула три перемоги, шість разів зіграла в нічию та зазнала восьми поразок. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.